Привіт! Моє ім'я Юля. Давайте сьогодні поговоримо про коридор затемнення. 5 травня відбудеться коридор затемнення. Це саме той період, який буде дуже класний для того, щоб позбутися, очиститись від старого, а згодом вам прийде ось той новий рівень життя, той, який ви хочете, той, який ви пробудовуєте, і той, який у вас всередині, той, який ви транслюєте саме зі своєї середини. В коридор затемнення дуже класно позбуватися від старого і очищуватись від того, що вам не подобається. Якщо в вашому оточенні є люди, які вам неприйнятні, не реагуйте на них. Саме в цей період попробуйте взагалі їх не помічати. Тобто, що б не відбувалося, просто сприймайте це як звичайний факт. От так і є, і все, по-іншому ніяк. Потім також постарайтеся не реагувати на ось такі емоційні дуже всплески, які у вас відбуватимуться. Буде дуже такий баланс коливання енергії, вам хотітиметься то одного, то іншого, і дуже швидко і різко. Будуть снитись також не дуже приємні сни, сни, які взагалі не зрозуміло, які і до чого, і також вони можуть бути такими жахами, сни жахів. Це також нормально, не звертайте на це увагу, просто відпускайте, проживайте, кажіть, собі вранці встали, зарядились позитивними емоціями і проживаєте свій день. Вважайте, що місячне затемнення – це дуже важливий час для того, щоб позбутися і очиститись від ось тих поганих речей, які у вас є. Для цього потрібно взяти листочок, ручку, записати, прописати ось ці негативні риси, від яких ви хочете позбутися, і потім з часом вам прийде ось той бажаний ваш рівень життя, який ви хочете. Також пам'ятайте, що це можна зробити усно, тобто ви, наприклад, пройшлись, прогулялись, проговорили собі в голові те, що вам не подобається, і відповідно зарядились тим, що подобається, промалювали ось той свій період життя, який вам хочеться. Але перед тим обов'язково має бути ось цей процес очищення, тобто процес позбування того поганого, що у вас є, і того, що б ви не хотіли, щоб було у вашому житті. Ось тому, <clears throat> будь ласка, зважайте на це, проводьте ось ці практики, проводьте медитації, проводьте оцей процес очищення.